Ну а всім привіт, друзі! А сьогодні поговоримо про новий проект під назвою Tusky. Він запустив свій тестнет, хоча активності в ньому ще немає, але ми вже можемо стати одними з перших. Я рахую, що не варто пропускати таку можливість, тому що в майбутньому ми можемо отримати airdrop. Активність тут максимально проста, і зараз я покажу, що саме потрібно робити. Тому дивись уважно. Ну ось, друзі, я вже перейшов на цей сайт. Тобі теж це потрібно зробити. Всі посилання ти знайдеш в описі під цим відео. Тут нам знадобиться Sui Wallet під назвою Slash. Під'єднуємось за цим гаманцем. Далі натискаємо "Під'єднатись". Далі вам потрібно буде створити пароль, я його вже створив. Далі потрібно натиснути на ось цю кнопку, вписати сюди якийсь опис і створити. Супер, це ми зробили. Далі нам потрібно додати сюди якийсь файл. Я, наприклад, додам ось цю фразу, додаю її сюди. Супер, це ми зробили. Далі переходимо в фідбек. Я вже робив фідбек, але щоб це зробити, просто натискаємо на "Створити пост", пишемо, що хочеш, і створюємо цей пост. Супер. І останнє, що ми можемо зробити, так це також купити підписку від цього проекту, але я цього робити не буду і також не можу сказати, чи потрібно це робити, чи не потрібно, я сам не знаю. А також цей проект має свій AI-чат. Щоб в нього зайти, переходимо сюди, і йому ми можемо написати якісь баги або помилки, які ми знайшли. І на цьому, друзі, це всі активності, які доступні в цьому проекті на даний момент. Але в майбутньому їх, ясне діло, буде більше. Просто проект нещодавно запустився, тому їх так мало. До речі, якщо ти хочеш серйозно зайнятися криптою, я залишив посилання на безкоштовний відеоурок по крипті для новачків в описі. Можеш дивитися, потім ще будеш вдячний мені за таку можливість. А якщо тобі сподобалось, лайк, підписка, і будемо рухатись далі. А на цьому в мене все. Всім пока!